Привіт, Макс. Говорю дівчині пошлості, вона підтримує діалог, але тепер це її соромить, бо коли вона пошлить в мою сторону, я жартую і не підтримую її. Сказала, дам тобі трохи часу, як на це реагувати? Значить, так просто, але при цьому важко. Давай заново. Значить, говорю дівчині пошлості, вона підтримує діалог. Супер, супер. Але тепер це її соромить, бо коли вона пошлить в мою сторону, я жартую і не підтримую. Така, навіщо ти так себе поводиш? Мабуть, коли ти починаєш фліртувати, мабуть, коли ти якісь пошлості говориш, ти чекаєш на якісь від неї, на якусь віддачу. І вона також на це чекає. Тому дивна твоя поведінка, а те, що вона тобі казала, дам тобі трохи часу, могла б і інше сказати. Могла б сказати: Назар, ти що, їбанутий? Назарчик, блядь, що за хуйня? Так, що вона чемна дівчинка. Тому як на це реагувати? Наступного разу, коли ви будете обмінюватись пошлостями, грайте в цю гру обидвох, двоє грайте.